У цьому відео ми разом з вами дізнаємося, чому ж дорівнює похідна синус х, а також похідна від косинус х. Ми не будемо доводити, як саме так сталося. Доведенням займемося у наступних відео. А в цьому подивимось, чому ж буде дорівнювати похідна від синус х та похідна від косинус х. Почнімо з графіка функції y дорівнює синус х. Наприклад, з ось цієї точки. Чому буде дорівнювати похідна в даній точці? Ми пам'ятаємо, що похідна – це абсолютно те ж саме, що і коефіцієнт нахилу дотичної в даній точці. У нас він буде дорівнювати нулю. В ось цій точці. В цій точці х, де косинус х в цій самій точці дорівнює нулю. Так само, як і наша похідна. Гаразд, аналогічна ситуація відбудеться і ось тут, ось цій точці. Тобто похідна від синус х в даній точці буде дорівнювати нулю. Як не дивно, таке саме значення буде мати косинус х. Гаразд, подивімося тепер на ось цю точку. Якщо ми проведемо дотичну, то коефіцієнт нахилу дотичної буде близьким до одиниці. Як не дивно, ось тут. Тобто, напевно, ви вже помітили, що похідна синус х буде такою ж самою, як і косинус х. Тобто я можу так і записати, що похідна від синус х буде дорівнювати косинус х. Ми можемо це побачити по даним точкам. Або ж також ось тут ми бачимо, що похідна дорівнює одиниці, а потім вона все ближчою і ближчою стає до нуля. Так, візьму інший колір. Все ближчою і ближчою стає до нуля. Аналогічне відбувається із y дорівнює косинус х на цьому ж самому проміжку. Тільки в даному випадку ми мали одиницю, яка буде все ближчою і ближчою до нуля. Розгляньмо тепер похідну від косинус х. Скажімо, нам цікаво знайти похідну в ось цій точці. Ми бачимо, що дотична має коефіцієнт нахилу мінус один. Тобто, по аналогії, наш синус х в даній точці має дорівнювати мінус одиниці, тобто бути ось тут. Адже тут у нас знаходиться мінус одиниця. Проте у нас синус х дорівнює одиниці.
Тож наша теорія, що похідна від косинус х дорівнює синус х, не справджується. А що, якщо насправді похідна від косинус х дорівнює мінус синус х? Розгляньмо такий випадок. Отже, ми бачимо графік функції y дорівнює косинус х та графік функції y дорівнює мінус синус х. Що ж, подивімося, що тут відбувається. В цій точці нас цікавила похідна або ж коефіцієнт нахилу дотичної, він буде мінус один. Подивімося на мінус синус х, він також становить мінус одиницю. Або ж, наприклад, в ось цій точці. Якщо ми проведемо дотичну, то коефіцієнт нахилу дотичної дорівнює нулю. Таке ж саме значення має і функція мінус синус х в даній точці. Або ж, ще один варіант. Ось тут коефіцієнт нахилу дотичної становить одиницю. Подивімося, яке значення має синус х, і він також має значення один в даній точці. Отже, ми можемо сказати, що похідна від косинус х у нас становить мінус синус х. Детальніше ми розглянемо дані похідні у наступних відео.